На іспиті перше завдання має чотири варіанти відповідей, а друге – три варіанти. Кожне завдання має лише одну правильну відповідь. Яка ймовірність випадково вгадати правильні відповіді на обидва завдання? І тут, що дуже важливе, це те, що ці дві події будуть незалежними. Чому саме так? Оскільки, коли ми вгадали або не вгадали відповідь на перше завдання, це ніяк не вплине на те, чи ми вгадаємо, чи не вгадаємо відповідь на друге завдання. Тобто, наприклад, ви вибрали в першому завданні, у вас були, наприклад, варіанти А, Б, В, Г, ви обрали В, і це була неправильна відповідь, і це ніяк не повпливає на правильність вашої відповіді на друге запитання. Отже, давайте це запишемо. Тобто у нас виходить, що ймовірність того, що ми вгадаємо відповідь на першому завданні, я це запишу просто як правильно, правильно, правильно в першому завданні, в першому завданні, та ймовірність того, що ми вгадали правильно, правильно в другому завданні, в другому завданні, це незалежні події. Незалежні, незалежні події. І який можна зробити з цього висновок? Насправді, оскільки це незалежні події, то ми знаємо, що ймовірність того, що ми вгадали правильно, правильно в обох завданнях, тобто в завданні номер один та в завданні номер два, це просто добуток наших ймовірностей вгадати правильно в завданні номер один та вгадати правильно в завданні номер два. Отже, у нас буде правильно, правильно в номері один множити на ймовірність вгадати правильно в номері два. Правильно в номері два. В номері два. Ну і тепер нам треба просто дізнатися ці ймовірності. У нас у першому завданні є чотири варіанти відповідей. Отже, у нас буде у знаменнику четвірка, оскільки взагалі чотири можливі варіанти вибору. І лише один з них нам підходить, оскільки лише одна правильна відповідь. Отже, ймовірність вгадати правильно в першому завданні – це одна четверта. Тепер глянемо на друге завдання. Тут у нас мається три варіанти. Отже, у нас у знаменнику буде трійка. Ну і знову ж таки, нам підходить лише один з них. Отже, вийде одна третя. І все, що лишилось, це перемножити це. Отже, одна четверта множити на одну третю, це в нас буде одна дванадцята. А тепер я пропоную трошки це ще додатково розписати. Отже, у нас є завдання номер один, завдання номер один, а також є завдання номер два. Завдання номер два.
У завданні номер один у нас є три неправильні відповіді. Неправильна відповідь перша, друга, третя. Ну і також у нас є правильна відповідь. Правильна. Запишемо її буквою П. І в другому завданні у нас є перша неправильна відповідь, друга, ну і є ще правильна. І тепер я намалюю табличку. Отже, у нас буде табличка. Вона буде виглядати якось ось так. Табличка, табличка, табличка. Супер. І насправді ця табличка показує всі можливі варіанти вибору. Тобто, наприклад, ви в першому завданні обрали першу неправильну відповідь і в другому теж першу неправильну відповідь. Тоді це буде ось ця клітинка. А якщо ви в першому завданні обрали правильну відповідь, а в другому, наприклад, другу неправильну відповідь, це ось ця клітинка. Тоді питання, яка з клітинок нам покаже, коли ми обрали дві правильні відповіді? Насправді, це ось ця клітинка. Оскільки ось тут у нас правильна відповідь, і ось тут у нас теж правильна відповідь. І кількість клітинок – це кількість можливих варіантів. Тобто ми можемо просто порахувати, що у нас тут один, два, три, чотири і так далі, але можна зробити простіше. У нас є чотири відповіді на перше завдання і три відповіді на друге. Тому нам треба просто чотири помножити на три. І у нас вийде ті ж самі дванадцять. Ну і якщо ми все-таки вручну порахуємо, у нас вийде теж дванадцять всього варіантів нашого вибору. І оскільки ми шукали саме ймовірність, а не загальну кількість варіантів, то нам треба подивитись, що у нас із всіх варіантів підходить, як ми казали, лише один ось цей. Саме тому ймовірність буде одна дванадцята. Тобто кількість варіантів, які нам підходять, ділити на загальну кількість варіантів.